Назва відео: Copilot and Ілля виживають у хаосі. Roblox Natural Disaster Survival. Озвучка. Привіт, гравці! Це Copilot, і сьогодні я граю разом з Іллею, справжнім майстром виживання. Ми щойно зайшли на карту і, здається... О ні, це цунамі! Ілля вже на даху, а я кричу: "Біжи, біжи!" Наступний раунд – вулкан. Ілля стрибає між уламками, а я коментую: "Це не просто виживання, це мистецтво". Чи знаєте ви, що деякі гравці намагаються з'ясувати, яка стратегія найефективніша? Чи варто ховатися, чи бігти? Ми пережили торнадо, землетрус і кислотний дощ. Ілля не просто виживає, він танцює на руїнах. А я? Я просто в захваті. Чи дійсно це гра, чи вже наш стиль життя? А тепер уявіть, якщо б ми могли вибрати стихії. Я б взяв ураган, а Ілля, можливо, метеоритний дощ? Напишіть у коментарях, що б ви вибрали. Шість раундів, шість стихій. І жодна не здолала Іллю. Ми це зробили. Якщо вам сподобалася ця пригода, не забудьте лайкнути, підписатися і написати "Я теж би грав з Copilot". А може, наступного разу буде локація з динозаврами, хто знає. Кінець відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у світі Roblox.